Права та ліва рука молодят. Ви розумієте, то я мову веду про нашого старшого дружбу з дружкою, а також про молодшого дружбу з дружкою. Так, хлопці, дівчата, йдемо вам на виручку. Даємо вам можливість сказати прямо в очі нашим молодятам все, що на вашому сердечку там назбиралося, все, що ви хочете передати, самі приємні почуття, самі приємні слова. Ми вам даємо можливість при всіх гостях для наших молодят. Ну, я думаю, треба почати, звісно ж, з старшого дружби. Поважного кавалера, козака. Прошу.
Ну що ж, дорогі молодята, дорогі гості, я дуже радий, що я сьогодні на такому хорошому, на такому позитивному дійстві, як твоє весілля, Ваня. От, ми з тобою дружимо ще з дитинства, ти знаєш, я тебе люблю як брата. От. Е, завжди бажав для тебе щастя, щасливої долі, щоб в тебе завжди все получалося, щоб в тебе твій життєвий шлях був багатий на хороших людей, багатий на всякі позитивні і добрі всякі ситуації. От, і, ну що ж, я немногословний, так що бажаю тобі в добру путь життєву, от, щоб ви жили щасливо, довго, радісно, щоб ти наплодив малесеньких таких самих позитивних ваняток, як ти. <laughs> Ну там і Христина теж може. <clears throat> От, ну і що ж, дякую.
Ну, а наша старша дружка бігом, бігом встає і підтримує свою дружбу. Продовжуй, продовжуй, давай, давай, давай.
Я хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, щоб ви завжди розуміли один одного, підтримували в складну хвилину. <laughs> Бажаю вам всього найкращого.
Молодці, бачите, в них такі тости коротенькі, як той постріл, але зато влучний прямо в серце. Добренько, ну вам вже легше, ви вже відстрілялися. Присідайте. Ви ні, ви ще стоїте, тренуйтеся. А ви, молодший дружба, ви, молодша дружка, будь ласочка, подаруйте гарні слова нашим молодятам. Прошу, пане дружба.
Не буду багато говорити, просто хочу сказати дякую за те, що в мене є такі друзі. Дякую за те, що я тут з вами, і хочу вам побажати всього найкращого, що ви самі собі бажаєте. І все.
Гарно, гарненько, супер. Добренько, дайте нам дружку, іди сюди, бо станеш під тим вот і буде пищати. Не подумай, що то від колонки, то там хлопці пищуть, як бачать вас. Ходіть сюди, ходіть. О, ану.
Ну, насамперед я хочу вас привітати з цим чудовим святом. Побажати вам насамперед здоров'ячка, щастячка, взаємного кохання, щоб ви завжди були такими красивими, всього самого найкращого і щоб здійснювалися всі ваші мрії.
Молодці, молодці. Я вам скажу, знаєте, дружби і дружки дуже гарно привітали нашу молоду пару. Але, шановні гостоньки, дай нам мені трошки голосніше, аби всі чули гарно. Давайте ми тако всі дружньо глянемо на нашу молоду пару. Дивіться. Гляньте на їхні лиця, та їм щось не грає, та їм щось там кисло, та їм щось мішає, та їм щось не так, шановні гостоньки, та гляньте, їм там щось так гірко і явно. Давайте тако, ми поправимо цю ситуацію. Я дещо почну співати. Ви, шановні гостоньки, мене підхопите, а молодята зрозуміють, що ми від них хочемо, і виконають про все, що ми попросимо. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує Мара молода. Разом! Гірко, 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 молодець печи, печи, гірко, гірко. Боже мій, як він це добре робить і гарно, аж самому се хоче, Боже мій. Петре, тримай, куме, мене, бо я не знаю, хто мене втримає. Петре, це було неперевершено. Їй Богу. Їй Богу. Якщо вам тако чесно признатися, ми, музиканти, маємо дурну властивість. Поки гості всі їдять, випивають, бавляться, маємо дурну натуру, ми підглядаємо. За всіма і за всім. Ніц не зробимо, нічого не можемо зробити, то пороблено нам. Ви розумієте, поки ми там сиділи, то ми все наблюдали за тим молодіжним столом. А він знаєте, що робив той молодіжний стіл? Ха-ха, не догадається, бачите, все сте пропили на ніч. А він ходив туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. А знаєте чому? А не знаєте. Тому що якщо підняти цю червону білу вуаль, то ви там би побачили, як дружки давним-давно вже відтоптали всі пальці своїм дружбам. І тихенько їм казали на вушко: дружба, ну кілько можна пити, ну кілько можна їсти? Та я не дружка, не бери мене, роби роботу, та цілуй мене, боже, я ж дружка. Добре, хлопці, козаки, ми, музики, йдемо вам на виручку з кумом. Ми зараз знову ж таки дещо попробуємо заспівати, гості. Повірте мені, ви зрозумієте, що ми хочемо. Ви нас підтримаєте, тоді ми разом попросимо їх, ну а вони вже най, най роблять, що хочуть. Най попробують.
Що хочуть, ні, бо вони щось до...
Ну ні, ні, дійсно, що хочуть, не треба робити, я вірю. Але зробіть те, що ми будемо просити. Ну а вже як не зробите, то повірте, громада гляне, то у нас багацько всіх. Поїхали! Не будемо пити тую гіркою юшку, нехай поцілує старший дружба дружку. Гірко, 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 о, дробро!
Ні, ні, ні. Ні, ні, ну, козак нас бравий, старший друж, мови нема, я не маю ніц проти, але я попрошу буквально на тридцять секунд дружку вашу. На тридцять секунд, будь ласочка. Ви розумієте, я ще раз кажу, музиканти то така річ, ну навіть не річ, а така, ну, професія, що треба все вчити. Боже мій, сонечко, стань вниз. Бо я дивлюсь на тебе і млію, мені кров не туди йде. Все в ноги я млію. Та обернись до мене личком. Вона на ніс мене хоче зразу мене не звести. Боже. Я ж, розумієте, з мене ж вийшло щось. Значить, шановні гостеньки, пане Дружба, ми дещо постараємося навчити. Розумієш, то така справа, коли гості замість того, аби випити по сто грам, закусити, щось там, якась душа має розвернутися, а вони беруть і співають. Старшому дружбою гірка з дружкою, і того робиться. Та воно не грає, повір. Значить, що ти робиш? Куме, потримай мені ку, е, мікрофон.
Мікрофон?
О, аби нас було видно. Значить, тако, пан Дружба, дивись, коли кричать гірко, що ти робиш? Ти бігом встаєш, але бігом. Відповідно, піднімаєш легенько раз дружку. І тако, права рука, <clears throat> права рука плавно падає на защіпку верхнього бюстгальтера. Ти її знайдеш, повір, я вірю, ти повинен зрозуміти, де воно є. О, бачиш? А ліва рука ніжно падає на верхню резинку нижнього белья. Повір, ти теж її відчуєш, я вже відчув. А далі дружка ловить тебе за талію, лови бігом мене. Її там нема, мені однаково, вона хай шукає. О! А далі, повір, друже, природа поможе, що ви маєте зробити. Добренько. Ну, це, на жаль, не моя дружка, я не маю права продовжувати. А я попрошу і ще раз всіх гостей, ще разочок заспівати нашому старшому дружбі. Давайте ще разок йому дамо шанс. Присідаємо, так, ніби нічого не було, ніхто нічого не знає, оператор то все потім викине. Поїхали! Не будемо пити тую гіркою, нехай поцілує старший дружба дружк. І гірка, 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 гірка. А, бачите, добре навчили. Вже знаєте, де що туди, де що туди. Ну, музики все добре гарно навчать. Але гляньте в ці ясні очі молодшої дружби. Е, це сіяє хлоп. Правильно, аж горить, та під ним крісло горить. Він думає, боже мій, на кілько можна там старшого мучити, та тут я є, гляньте на дружку і на мене. Та ви мені навіть не співайте, я вже...
Е, Дружка, певно, теж горить.
Не то слово. Куме, але ми з вами точно горимо, дивлячись на них. Давайте ми то все потушимо бігом, бо можемо не скінчити. Поїхали, шановні гості, давайте нашим молодшим ще поспіваємо і попросимо.
Не будемо пити тую гіркою юшку, нехай поцілує дру... О! Пане Дружба, я прошу вибачення, то є називається фальстарт. Повір, з дівчатами таке не бажано, фальс... ну, коли ти скоріше. Тобто то, що треба робити як в війську по команді.
По часі все відбув, раз, раз, раз. То має бути згідно регламенту.
Так, так, так.
Ви щось відхилилися, пане Дружба. Пробуємо ще раз.
Так, то коли гості вже кричать гірко, от тоді ти приступаєш до роботи. І повір, завтра того не буде, ти май на увазі. Завтра за це вже дружка вже може інакше зробити, а нині то ти ж робив. А він вже знає, вже, він вже все побачив. Добре, поїхали. І не будемо пити тую гірко юшку, нехай поцілує другий дружба друж. І гірко, гірко, гірко. Шай! Ой, перепрошую, так добре почали і так недобре скінчили. Ну добре, присідайте. Ні, ну я вам скажу, так це ще більш-менш терпимо. Але буде більший показник і ліпший результат, коли на дворі смертниця. Так, повірте, вони це все надолужать і поправлять.
Ми вже, певно, нам вже не треба.
Правда, козаки? Ви лицем в грязь не впадете, я вам вірю, по ваших очах бачу. Кров буяє. А ми до вас обов'язково іще сьогодні в гості зайдемо. Смачного!
А, в кадр не попадеш.
Я, я, я вам навіть комусь
А, в кадр не попадеш.
Дякую, дякую, дякую. Ай, Боже мій! Ой, ні, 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 ні. Галю, та буцім щось там не шукай, давай все в штурм. Так, все мало бути. А вони вже не знаю, де стакан. А ти лікуєш, не знаю, де стакан. Зараз я Галю дякую. Дякую.
Ну
Допоможи, Боже,
І ти, діво мати.
в щасливу годину весілля гуляти.
Екуме тихо. Щасливо почати.
Ні, куме, щасливо скінчити. А нашим молодятам много літа прожити. Ой, куме, кілько літ я вас не бачив.
Ну що? На, дивіться, на.
Ой, куме, куме, ви як завжди такі гарні, високі, чорноволосі. А як ж ти поживаєте, куме? Ой.
О, куме, Холєра, живу як той гарбуз.
О, гостоньки. Ну а як можна жити як гарбуз?
Куме. Та куме, живіт росте, но холєра хвостик так сох. А як ви, куме, поживаєте? Еко, як поживаєте?
О, куме. А як куме вже поживає, як та цибулина.
Як то як та цибулина, то так як гарбуз.
Ай! Та ні, куме, то вже тако йдеш з роботи, приходиш до хати, роздіваєшся, а жінка на тебе дивиться і плаче.
Куме, ви що вже взагалі без хвостика?
Так, куме, бачу, ви дуже гострий на язичок, так, куме? Я вам скажу ліпше так.
Ну.
Аби смажили як ті вогірочки.
Куме, і завжди заквашені.
Ой, такі все по коліна, все нормально. Куме, куме, та що ви про мене, я про вас.
Ну. М.
Гляньте, весільна громада зібралася для чого? Щоб відсвяткувати весілля прекрасної молодої пари. А гляньте, дивіться, молодий, як ворел. О-хо-хо-хо-хо. А молода, як пташечка.
Е, куме, чекайте, чекайте.
А.
Мене жінка дома, також жінка, як ангел.
Ой, Боже, Боже, як я вас розумію, куми, і моя не людина.
М. О, куме. О, куме, що людина, не людина, людина, не людина, людина, не людина. Ви мені скажіть тако, ви хоч знаєте, хто така жінка?
А, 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 спитати, любого порядного хлопа спитай, ну хто така жінка?
Хлопці, хто така жінка, хлопці, ну хто така жінка?
Ну жінка то є друга половина людства, сама прекрасніша, сама найчарівніша, сама найкрасивіша, са...
Та що ви таке, куме, кажете, дурне? Найкрасивіша, не сама, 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 сама.
Ну а хто?
Тут така пилка дружба два куми.
Та я вашу найкрасивішу.
О, куме, та я бачу, ви ні в року Боже вам дав розуму. Так, так все все знаєте.
М. Та я, куме, взагалі все знаю.
Та ну, певно, вас Боже в тім'ячко по цьому. А ну скажіть на мені, а хто ж тоді така тещенька?
Ну, сто двадцять вісім разів. Ах, куме, ви мене просто в серце, куме, та ви що? Куме, те що то то чиженька пилорама, куме.
Але... Опана! А хто тоді такий тесть?
Ей, куме, те що той класний хлоп, що час від часу вирубує ту пилораму.
О, бодай сто років хлоп живе. О, файний, файний, файний. О, о, куме, дивіться, все наше село знає, що ви зі своєю жінкою дуже любитесь.
Ну.
Ви навіть в туалет не виходите самі, а берете її попід руки і всюди йдете з нею разом.
Куме, ну, ну йде?
Ну, то є правда, куме, та що? А ну тако скажіть мені по правді. Уявіть таку картину, що ви собі йдете по лісі, своєю жінкою попід паху, а тут з кущів вискакує тигр. І скаче вашій жінці тими лапами прямо в груди впинатися хоче. Що ви тому тигру зробите? Отак.
Куме, то великий тигрис.
А? Та здоровий такий от тигр.
І точно моїй жінці.
Та вашій жінці, куме, що ви тому тигру зробите?
Куме, я би, певно, ніц не робив.
О, моя кума, та на його качка копне. Та що то за кум такий? Та як?
Ну, куме, та чо? Та сам напав і сам нею обороняється.
Ща, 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 боже мой, куме, куме.
Куме, я вам щось хочу сказати, куме.
Ну ж кажіть, ну признайтеся.
Вчора мене моя жінка, куме, по місту вигулювала, як пса.
О, та то як, ви що?
Привела мене під автомагазин, дивимося ми через ту вітрину, і вона каже до мене: Любий, кажу, що?
І?
Купи мені щось таке, щоб я натиснула ногою, стрілочка зразу до столу.
І ви їй купили, куме.
Куме, та я йшов з роботи, вкупив її вагу, кажу, на, тисни.
Кум, та то не кум, та то мій камікадзе, боже мій, то жінці вагу купив.
Скільки важить, не тисне.
О, куме, а знаєте, моя вчора набралася сміливості, щось так, гумору, зривається в обід до мене. Та ти, не раба, та ти лінтяй, та візьми тих дітей.
Куме, вона правду сказала.
О, куме, бачу, ви не є договоритесь, договоритесь, куме. Слухайте далі, каже до мене, та ти лінтяй, та стань з того дивану, та візьми дітей, та зводи їх в зоопарк, та приїхав зоопарк з Києва. Ну, та зводи їх туди. Ну, та я чемно, за руки їх взяв, пішов в зоопарк в обід, прийшов пізненько трошки вечором, ну так все стало. Ну та як, ну колеги, ти ж мій старий, як то та реклама була, зустрічав старого друга, так само і я зустрів, ну приходжу. А вона закотила то ті рукава вище локтів, взяла одну, та не то слово, ту пательня, там патик, і тако.
Стала в стойку.
Ви були в зоопарку до дітей, ті напудилися, ногами почали трясти, були, мамо, були! Що там, кого бачили? А вони кажуть, бачили песика, котика, тигра бачили. А вона, ну і як вони казали? Ну то й вони кажуть, діти мої, ну то, ну, ну песик, гав-гав-гав-гав, котики, мяу-мяу-мяу-мяу, ну.
Ну, песик, ну. Ну, а тигрик?
Ну, а за тигрика, ну то ти діти сказали.
Вона до мене, куме, як з цим патиком підлітає. Ти сволото! Ти, ти, ти дітей з якої сторони до тигрика підводив? А я їй зробив вже люб дівочика, та ні, мав її до, до морди підвести, би покусала, не дай Бог.
Е, куме.
Та, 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 то є правда.
Я вам скажу, що моя кума вчора вчудила вечір.
О, що?
Ми тільки полягали спати, і вона до мене знов. Любий! Я кажу, та що? Щось ми давно не займалися любов'ю.
А ви?
А куме, я її відпалив. Та не ми, а ти.
Ні, ні, то ще гірше, то самовбивця не кум. І ви то то ляпнули, боже кум. Але то ще півбіди.
Прямі. Ну.
Моя вчора, вони, певно, десь разом були, ви розумієте, вони, бачу, єднако думають тим, тим во. Я прийшов чемно бігом додому, приніс зарплату, раз на стіл, файно то, то повечеряли. Я дітей бігом на диван положив, уй, ля-ля, ай-ля-ля, діти поснули, файно.
Ну, ну.
Я до жінки в ліжко, ти бачиш, за роботу. А вона до мене каже.